Них арештовують удома, а інших шукають там, де їх немає. Когось оголошують злочинцями без суду, а інших відпускають під заставу. Чого тут більше? Боротьби зі злочинністю чи з опонентами? Чи бачать люди реалізацію справедливості у гучних процесах? Про це у програмі Ми разом. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Спочатку трохи хронології, яку доводиться порівнювати. Вже другий рік розслідується справа розстрілів на майдані. Підозри у скоєнні злочину висунули 19 дев'ятнадцятьом, 10 переховуються від слідства. А зараз на лаві підсудних двоє беркутівців. Командир спецроти Беркуту Дмитро Садовник ще минулого року втік із під домашнього арешту. 14 лютого генпрокуратура спільна з СБУ затримала колишнього голову парламентської фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Невдовзі Єфремов вийшов під заставу у понад 3,5 мільйони гривень. Коли розпочнеться процес над Єфремовим, невідомо. Майже таку саму суму застави у 3 мільйони 600 тисяч гривень. Суд встановив для Айдарівки віти за Її та ще четверо хлопців підозрюють у вбивстві двох міліціонерів, колишніх працівників Беркуту. У одної з арештованих неповнолітніх погіршилося здоров'я. Не дочекавшись суду, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков назвав убивцями журналіста Олеся Бозуни двох бійців добровольчих батальйонів Андрія Медведька та Дениса Поліщука. Адвокати підозрюваних стверджують, ДНК експертиза, основний доказ обвинувачення, сфальсифікована. Медведько й Поліщук утримуються у Лук'янівському СІЗО. Весь час відбуваються акції у їх підтримку. 31 серпня Верховна Рада мітинг під прапорами свободи. Один із учасників кидає у правоохоронців бойову гранату. Від отриманих поранень помирає четверо нацгвардійців, ще 141 – поранені. Колишнього народного депутата від Во Свобода Едуарда Леонова та екс-міністра Ігоря Швайку беруть під домашній арешт. Невдовзі Швайку під заставу у понад мільйон гривень відпускають. А іншого свободівця Юрія Серетюка суд заарештував на два місяці. Під вартою перебуває і підозрюваний у скоєнні теракту боєць то ігор Гуманюк. 17 вересня народного депутата Мосійчука затримують у стінах Верховної Ради. На засіданні парламенту генеральний прокурор Віктор Шокін продемонстрував відео, на якому людина, схожа на Мосійчука, отримала 100 тисяч гривень хабаря. Народні обранці дозволяють притягнути радикала до відповідальності. 31 жовтня Дніпропетровськ, кандидата у мери Києва і лідера партії Укроп Геннадія Корбана затримує СБУ. Генпрокуратура пояснює, це частина спецоперацій із затримання членів організованого злочинного угруповання. Силовики демонструють вилучену велику кількість готівки, печатки на фіктивні фірми та зброю. Корбану висувають звинувачення по трьох статтях, зокрема звинувачують у привласненні грошей волонтерського фонду. Олігарх Ігор Коломойський коментує затримання свого партнера. Так: напевне, президент повернувся з Туркменістану, побачив, що там у глави держави все добре, ніхто йому палець в колеса не вставляє. Побачив, коли їхав додому, білборд із корбаном, і вирішив, що потрібно щось робити. Натомість, президент Петро Порошенко запевняє, просто в країні рішуче взялися за відновлення законності. На Корбані ніхто зупинятися не буде і нас немає. Імунітету від притягнення до відповідальності за корупційні злочини. Ні в кого 2 листопада на засідання погоджувальної ради слідчий приніс повістку народному депутату від опозиційного блоку Вадиму Новинському. Слідчому пояснили, що Новинського немає, бо рядові депутати не беруть участь у таких зібраннях. Пізніше ГПУ повідомило, викликають не лише мільярдера Новинського, а й Королевську та Вілкула. Цей довгий перелік, який викликає запитання, звісно, ще не закінчений. Але ми запросили до студії людей, які сподіваюся, нам зможуть пояснити, чого тут більше все ж таки відновлення законності чи, можливо, політичної доцільності. У нас у студії сьогодні Вадим Карасьов, директор інституту глобальних стратегій, вітаю вас і Юрій Лісничий, директор інституту аналізу та прогнозування. Ситуація виглядає добрий вечір. так, добрий вечір, добрий вечір. що. Для людей, які просто дивляться телевізор, можливо, щось читають у соціальних мережах, незрозуміло, чому одних випускають, я спрощую до неможливості, а інших арештовують. Хто перший? Ну, я можу сказати, що е, суспільство, особливо останнім часом, на тлі двох попередніх, е, е, зокрема, генеральних прокурорів. Коли е, були очікування, що зараз приходом Майдану щось зміниться, ті гасла, ті обвинувачення, які були на Майдані, будуть зрештою реалізовані в конкретні справи, в конкретні посадки. Е, коли е, невідворотність покарання стане нормою нашого життя, вони не побачили цього ні при е, Магнітському, ні при Яремі. І вже знаєте, кредит довіри е, спливає до будь-якої влади. Зрештою, прийшов Шокін і почав щось робити. Ми не можемо сказати. Що е, е, за його приходом не почали з'являтися справи. Почали з'являтися. конкретно ви перелічили з десяток представників як колишньої влади, так і теперішньої і е, коаліції, і, е, скажімо так, опозиції. Іншими словами, е, президент і конкретно Генеральний прокурор реалізують те, чого. Е, Вимагає суспільство з одного боку, і чого? Е, і те, що обіцяли насправді і на Майдані. Е, інша справа, що є претензії до форми затримання е, або пред'явлення підозри стосовно Клюєва, Масійчука, там е, от Корбана Зокрема, ну знаєте, е, це вже попере. З одного боку, це деталі. Факт залишається фактом, що е, людей е, чи е, високопосадовців е, спробують. Притягти до відповідальності деталі важливі, тому що, якщо подивитися, скажімо, на ті прізвища, які називали люди, які зараз при владі, коли стояли на Майдані, то з цього переліку фактично ніхто. Не перебуває за ґратами. І оце Тому, запитання, це яке саме. звучить. Ну, ага. я маю на увазі пан Клюєв. Давайте от, пан... давайте, так, от так. по деталям, так, давайте, безгнівої пристрасті. Платон, Платон, Платон мені друг на ісіна дорожа. Дивіться, ті всі, хто має сидіти по справам Майдана, вони в Москві. Оця організована злочинне групування Януковича. Хто туди входив безпосередньо? Вони всі в Москві, їх немає в Україні. Інша справа. Ви це знаєте напевне, що... пане ну ні, Корозу. ну інша справа, що влада не хоче вийти і сказати прямо людям. А чому? Ну я це не знаю. Не можливо, боїться, що вона втратить тут імідж можливо, не хоче визнати це, тому що Клюєвих немає. Так? Арбузова немає, Азарова немає, інших теж немає. Так? А то що треба розрізняти режим Януковича і багатьох чиновників, які працювали за часів Януковича, вони працювали на державу, і багато там було і чесних людей, і в силових структурах, і таке інше. Тому мені здається, це помилка. Що правоохоронні органи, правоохоронці так і представники влади не можуть прямо чесно сказати людям, що ми не можемо посадити, тому що вони втікли. Чому вони втікли? Давайте розбиратися, що було 20-го, 21 го лютого, 22 го лютого, чому януковича випустили через Сівастополь, там через Крим, хто в цьому винен треба розбиратися це перше по-друге от ви сказали що чому одних випускають а других не випускають ну швайку теж випустили це я процентувала під... ні, ні, соціальні ні, правиль, мережі мережа угу. так але давайте швайку теж випустили під заставу мільйон гривень так з нього внесли значить його випускають що стосується Єфремова і Беркутівців? Єфремов сидить і, і ось ось почнеться над ним судовий процес прозорий по процедурі з адвокатами. Таке інше, він сидить за гратами, до речі, чому на це ніхто не звертає уваги. І останній момент. Правильно е, говорять е, е, наші колеги, наші громадяни, що Беркерів всі відпускають, але прокуратура їх затримує, проводить слідчі дії, направляє справи в суд, а суд їх відпускає. А в нас суди, до речі, судді вони недоторкані. Суддя може випустити, а може не випустити. Тому це вже питання не до президента, не до прокурора. Не до слідчого, а до суддів, до судової системи. Дивіться, яка але, справа, але, але да. поясніть тоді, чому ем, ось думка людей, mm -hmm. яку вони озвучують в соціальних мережах, на вулиці, mm -hmm. там в, в тих опитуваннях, які ми отримуємо. Так. Вона співпадає із думкою, яка звучить, скажімо, з вуст е, посла Сполучених Штатів Америки, або озвучується на зустрічах з е, керівниками європейських країн, які кажуть: ми не бачимо, що в країні насправді відбувається реформа е, того. Що ми називаємо правосуддям. Ми mm -hmm. не бачимо, що насправді в країні відновлюється нормальне е, поле права. Так. Чому е, дивіться? Тому що багато, от я е, аналізуючи е, соціальні мережі, е, вислови багатьох наших людей, е, прийшов до висновку, що якщо буде домінувати така позиція, в нас ніколи не буде правосуддя. Тому що люди хочуть помсти. Я розумію. Що люди хочуть помсти, ви погоджуєтеся, але але хочете? якщо буде тільки помста, правосуддя ніколи не буде. Тут я зауважень, за, за які лунають від європейців, американців. Я хочу сказати, що тут багато чого перекручено і надумано стосовно їх висловлювань. Звичайно, вони подають імпульси, що Україні ще далеко до держави, в якій немає корупції, в якій е, верховенство права, суди виносять е, правильні рішення і так далі, тому, коли система працює. Але з іншого боку, ми бачимо, що е, прокуратура реформується, набір конкурсний на місцеві прокуратури, Прокуратури зараз будуть е, прокуратури регіональні, керівництво, антикорупційне створюється і так далі. Руйнується повністю стара система. Змінюється система поліції, не, у, е, забирається в прокуратури, зокрема, там той загальний нагляд, який е, був десятками років. В СБУ зараз хочуть забрати е, всі функції, крім контрозвідувальної, антитерористичної. Тобто йде злам системи. Но прокуратури цій... с... теж забирають слідчі. Обо... Ну, слідство будуть створювати національне бюро Слідч... розслідування. <звідування> Тобто насправді йде реформа, якої не було ніколи, йде, і стосовно посадок чиновників, про які ми говоримо, затримань, підозр, і ще ніколи не було такого, щоб такій кількості чиновників е, одразу е, висували звинувачення. Через те не можна сказати, що не робиться. Але е, е, скажімо так, вершини вдосконалення не буває. і європейці, і американці звичайно, з рівня роботи їхньої правової системи дають нам імпульси. імпульсину ну, уконалення. Думають тоді, коли вже знаєте до неї справа. недалеко. Я е, єдине, що е, для підтвердження своїх слів, бо я тут представляю якби, ту думку, яка не озвучена а є ви, я хочу, щоб ми всі разом подивилися, послухали, як люди у різних містах яких ми спеціально не обирали, відповідають на це запитання. От, скажімо, по останніх арештах, що вони тут бачать? Реалізацію законності, зміцнення законності чи, можливо, політичні якісь вирішення політичних питань. Давайте подивимося. Я хочу вірити в те, що це торжество справедливості. Тому що, нісмотря на то, под яким флагом, от якої політичної партії, під якими лозунами. Чоловік пройшов Верховну Раду або збирається пройти э, в місцеві совети, в мери. Якщо він злочин, він може бути наказаний. Якби не виграли вони вибори, скажімо, оцей укроп, то їх би ніхто не рухав. Я особисто так вважаю. Якщо в чоловіка єс є провина. І вона доказана, да? то є це можна було зробити до виборів. А якщо це зроблено після виборів, ну чесно, у мене таке впечатлення, що це віддача э, після результатів виборів. Особисто я би хотів би побачити в тому числі і якісь справи, якщо вони мають під собою, звісно, юридичну, скажімо так, реальну підставу і базу. І щодо колишніх представників влади. А судя по тому які послідстві визвала. Это событие по аресту Корбана и все дальше вокруг этого развивающееся. Я думаю, что это политическая мотивация. Правосуддя зараз є дуже вибірковим, і є така класна цитата, що другу все, а ворогу закон. І так є в нашій державі. Просто дуже боляче спостерігати за тим, як сидять звичайні активісти за ґратами, але при цьому люди на чиїх руках кров небесної сотні. Вільно гуляють вулицями міста, балотуються до місцевих і обласних рад і виграють вибори. Палітра широка. І ще є доповнення. Зокрема, ви, пане Карасьов, сказали, що арешт Корбана власне це спроба показати те, що праві сили мають розуміти, що тут індульгенції для тих, хто відстоює Україну на сході, немає так, тому що ви говорили про те, є в цьому політика. Безумовно, є. Але не в тому сенсі, в якому про це говорили ось наші кореспонденти в цьому сюжеті, а в тому сенсі, що сьогодні потрібно дерадикалізувати вулицю, дерадикалізувати суспільство. Тому що, ви бачите, збільшується анархія. Країна стає слабкою, влада слабкою, реформи проводити неможливо в такій ситуації. Економіка падає, невдоволення високі. Градус у суспільстві настрої дуже високі. Свідомість теж, я би сказав, не дуже правова в Україні. Коли один із губернаторів в одному з журналів це виноситься на першу полосу, каже: для, для мене головне справедливість, а не закон. Хоча правова свідомість передбачає, що справедливість це і є закон, «Just» – право, справедливість це переклад дослівний. Тому у нас немає правової свідомості. Цього верховиства закону нам потрібно добиватися. З іншого боку, дійсно, сьогодні, можливо, для влади права загроза більш загроза, аніж загроза від опозиційного блоку. В мене такий вибір. Скажіть мені, хто більш небезпечний для влади? Олігарх з патріотичним брендом? Я не кажу, там дійсний патріот, чи не дійсний, але з патріотичним брендом. Чи олігарх з брендом сепаратистів або підтримки сепаратистів? Скажіть мені. Пане лісничі, ви можете дати відповідь на це я, запитання? Я би більше сказав. От сьогодні заява представника Єврокомісії, який сказав, що Україні терміново треба роззброїти незаконні, не державні військові формування, і тут є небезпека, тому що. Е, Боротьба за скажімо так за владу з боку патріотичного блоку, які дозволяють собі раз по раз зауваження стосовно наступного майдану кривавої розправи над представниками. З тої старої влади Януковича і над цими так само насправді, от якщо подивитися збоку, е, війна в нас закінчилась, але вона цей холодний конфлікт триває. Путіну не треба зараз стріляти по нам і консолідувати українців. Він зараз користується тим правилом, яким відвічно користувалися росіяни, всі інші, хто хотіли завоювати нашу державу. Дай українцям самих, самим себе з'їсти. От то, що ми бачимо, що зараз накручується, і змі, і медіа. І суспільством, яке звичайно вимагає змін, і їх не бачив оперативних, і є таке напруження в суспільстві. Дайте трошки часу, українці самі себе звалять. І це небезпечний сценарій, який, звичайно, не хотілося б допустити. Нічого і... більше, пробачте, не радикалізує е, вулицю як нерозуміння якихось кроків з боку людей у владі з одного боку, а з другого боку нерозуміння того, у чому ж відбувається цей, це просування, цей рух до кращого. Тому що якщо е, знову ж таки проаналізувати те, як люди реагують на це, то вони кажуть, хто зупинив. Не в війну насправді хто ті, хто реально воювали, хто реально воював, воювали, зокрема, і ті, кого ви відносите до правого руху, хто допоміг їм зупинити війну? Волонтери, має держава до цього відношення? Ні, немає. Але це не дає підстав волонтерам і патріотичному руху забирати зброю з собою з фронту і нести її сюди. Але Абсолютно. дивіться, але дивіться багато ж комбатів Верховній Раді України. Вони інтегровані у владу, багато волонтерів інтегровані в владу. Вони є заступниками міністрів оборони, радниками президента. Тобто, багато хто. Інша справа, що багато хто не знайшов себе в мирному житті, тому що воювати це одна справа. А жити мирно це інша справа. І тут питання багато полягає в тому, Але що ось... як перейти до мирного життя. І дивіться, тут потрібно роз'ясняти. От мені здається, влада робить помилку, вона не хоче говорити щиро і відкрито. От я, от дівчина, так говорила про те, чому у тих, у кого кров за Небесну Сотню, гуляють по Києву, балотуються до місцевих органів влади, а патріоти сидять. Але ж вони сидять не тому, що вони патріоти. А вони сидять за конкретні справи. Ну, підозрювані, по крайній мірі, ті, які підозрюються, ось вбивці бузини. Так, ми, не ми герої, але це ж це ж правопорушення, так, це злочин. Не доведений поки що, але є процесуальна дія. Вони сидять. Далі. Ті, хто безпосередньо давав приказ, е, е, накази вбивати людей на Майдані, той же Янукович, і його поплічники, і тут немає. Зрозуміло, що є позиційний блок, але як довести, що вони мають пряму безпосередній зв'язок. З е, наказами вбивати небесну сотню. Це ж довести потрібно. Розумієте, а в нас що? Сім скопом всі винуваті. Тому що знаєте, що люди е, е, міркують. Знаєте в яких координатах? Свій чужий. От для як для когось схід України ці чужі, чужі, ні, ні. тому вони винуваті. У нас програма ми разом. Ми не правильно, свій чужий. Ми шукаємо а, знаєте, те, що а, ні, а знаєте, що людей об'єднує? Закон. Тому що перед законом всі рівні закон і да. бажання Верховне справедливості. Справед. Давайте ще, ще раз, раз. послухаємо бажання людей. бажання бути рівними перед законом невідворотність покарання це і є справедливість європейському розумінні цього слова. Давайте подивимося, чи так само думають люди, яких ми опитували в регіонах. Что такое справедливость? Это равные условия игры для всех игроков на любом рынке. Будь это экономика, там. что такое справедливость на футбольном поле. Это наличие одного конкретного судьи и жестких правил игры. И тогда возникает справедливость. То есть то, что правильно, справедливо. Кто сильнее, тот и выиграл. А у нас сейчас совсем не так. Давайте думати в першу чергу і про нас з вами про рядових громадян України, які, врешті-решт, живуть в цій державі. Саме з них має починатися держава. І я переконаний, що правильні слова, що влада це дзеркало народу і народу це народ це дзеркало влади. Допоки не буде незалежної правової судової системи, допоки у нас не буде справедливості в державі. Це Торжество певних не тільки юридичних норм, але також і норм моралі, і, власне, коли все відбувається так, як воно має бути. Тому що закон він не завжди правий. І, власне, треба дотримуватись чогось ще вищого. Если бы а, мы наконец-то не выбирали вот те старые команды, которые ничего для этой страны не сделали, а, может быть, допустили к власти а, тех же военных, тех же волонтеров, тех же патриотов, которые пытались пройти что-то поменять. Потому что по сути эти люди уже год меняют страну. Как бы народні убранці, нехай з Верховної Ради Тиші в Киевич, Остіна, Кизарасу міський ради, как бы вони. Захищали нашу країну нам на сході не тільки з трибуни, як вони це звикли робити зараз, а так само, як і мої, мій батько, мій брат, мій хлопець. Я думаю, це також була справедливість. Погоджуєтеся, пане лісничий. Звичайно, багато істин, зокрема в тому, що люди продовжують обирати е, тих самих регіоналів. От ми бачимо, і в Київській області, і в інших е, містах е, отримали зокрема перемогу представники старої влади, колишні мери позалишалися на своїх місцях. Але в тому то й торжество демократії. Якщо люди так вирішили, а це вже інше питання, чому вони зробили такий вибір. Знає, так, значить, так і має бути, але з точки зору законності, тут було сказано, що закон і мораль е має бути зрештою торжествувати в Україні. Тут абсолютно вірно. І ще один нюанс: у нас люди дуже звикли от до швидких рішень, знаєте, як в касті. по щучому віленню рази вийшло. Але ми бачимо, що в болісних муках перетворення все-таки держава йде вперед, і дай Бог українцям зрозуміти, що не може за секунду змінитися країна і витримки не перевернути її до гори ногами і не втратити той шанс, який в насправді зараз. Дякую. є. Дякую, пане Карасьов. Ну е я ніколи не підтримав і не підтримав позиційний блок е і не голосував би за нього. Але громадяни за нього проголосували е в деяких регіонах України. Це громадяни України. Подобається це комусь чи не подобається. Так, плюралізм, дем дем демократична конкуренція, можливість старим. Політичним силам, якщо вони не порушили закон, якщо у них немає плям на е, на руках крові, є шанс виправитися, працювати на Україну. Не потрібно ось так от е, говорити про те, що хтось свій, хтось чужий. Закон. Україна для нас одна. Закон а що таке справедливість? Це у нас закон. Справедливість це торжество, верховенства закону, верховенство права. Дякую вам. Це була програма Ми разом говорили ми про те, що як можна оцінити ті події, які відбуваються зараз, і чого там більше політичної доцільності чи власне торжества права. І наші експерти Вадим Карасьов і е, пан Лісничий, Юрій Лісничий давали свої оцінки, які збіглися. Дякую вам. Дякую вам на все добре. До зустрічі.